Давайте е, почнемо із е, тих запитань, тому що у нас час, на жаль, обмежений, із тих запитань, які були подані іще іншими депутатами. Ніколаєнко Валерій Миколайович звертає увагу, що вікові, е, е, на даній території розміщені багатовікові дуби, е, і вони підлягають охороні та, е, та тому, щоб їх не зносити, тобто якщо в загальному там, тому що по тексту там дуже багато запитань. Я думаю, що на це питання надасть відповідь головний архітектор проекту.
На подальших стадіях проєктування, коли буде робитися а, стадія проєкт, а, необхідно буде замовити подеревну зйомку і посадити будинок таким чином, а, щоб максимально зберегти зелені насадження.
Дивіться. Так, ну, ну давайте не будемо, давайте ми будемо коректно поводитись один до іншого. Тому що ну, у нас так буде не просто не слухання, а буде якийсь базар. Вибачте за... Е, я не сказав, що ви базар, я сказав, що в нашому випадку, якщо ми будемо кричати один іншому, ми не почуємо один іншого і ми не зможемо працювати плідно. Я бачу, тут є присутні представники інвестора. Я думаю, що від них е, хтось зможе виступити і підтвердити, будуть збережені дані дерева чи ні.
Ха, как это? Что сейчас что угодно можно заявить. Там котлован будет, какие дубы?
Мож...
Посунуться. Там котлован будет это огромный.
Шановний, я частково дам відповідь на ті запитання, які дав шановний депутат. Значить, я хочу вам сказати, що це стадія проект детального планування. Після цього буде ще проект забудови, там робоча документація і так далі. Зараз, зараз це проект планування території. Я хочу вам сказати, шановний депутат, для того, щоб зробити нову зйомку, потрібні, ну, потрібно, ну, я знаю, мабуть, десь тисяч сто п'ятдесят, тільки зйомку.
двадцять тисяч гривень.
Це нічого подібного.
Ну як я...
Якщо ви хочете те, що ви хочете, з подеревною зйомкою і все це, то чи, мож... чи маємо ми можливості зараз такі на це витрачувати? Коли в нас попереду буде стадія не планувальна, яка зараз, а буде об'ємне проєктування.
Строительство есть. Так а що, що ви представляєте?
Якщо піде е, ця е, будівля, тоді під нею потрібно робити нову топозйомку, нову геологію, нові розрахунки і так далі.
Е, І тоді будуть уже всі вимоги, які потрібні. До речі, і по сейсміці нам потрібно розібратися, тому що взагалі район п'ять балів, а якщо ми забудову вже таку серйозну ставимо, то всі розрахунки на шість балів.
Сейчас уже есть планы. Дядь Миш. Миша, я уже не хочу, я снимаю. Можно я задать еще питание? Почему на схемах не представлен чинный генплан, а представлен проект, который не затверджен?
Все це треба розрахувати. І взагалі нам треба рухатися в двадцять перше століття, а то, що ми там будемо кричати, то від цього нічого, ну, не зміниться.
Он на схеме крайний, он не затверджен. Это тринадцатого года вроде.
Вибачте, дякую. Я просто якраз на зауваження. Я прошу вас, будь ласка, не робити підміни понять, тому що в Д Б Н чітко написано, що проєкт розробляється на оновленій картографічній основі, яка не може бути строку більше одного року. Ви чуєте? Не потрібно. Навіщо ви говорите те, чого немає? Це не, не наші проблеми, скільки коштує розробка детального плану, це питання забудовника.
Олексій Миколаївич, ну ми вже вас почули. Давайте, мабуть, якось будемо по порядку, тому що ну, ми не можемо. Люди, за вашою спиною вже стоять люди. Тобто вони також хочуть задавати запитання.
Алексей, там же был не только вопрос, там по зеленым зонам давайте вопрос.
Давайте ми почуємо відповідь від інвестора і далі будемо працювати з людьми. Будь ласка, вам слово.
По поводу дубов.
Представтесь, будь ласка, щоб було зрозуміло.
Меня зовут Станислав, я руководитель инвестиционной компании. По поводу дубов. Ми залишимо ці два дуба і розташували будинок таким чином.
Розташували будинок таким чином, щоб залишити ці два дуба.
А що їх два, там шість.
Нет. Как, как вы можете сделать котлован, не, не повредив корневую?
Шановні присутні, давайте не будемо кричати.
Это уже спасибо большое за замечание. Э, Давайте это в письменном виде изложим и будем отвечать і розташовувати цей будинок так, щоб не навредити е, будинок.
Та він там не потрібен.
Шановні присутні, давайте будемо коректні один до іншого.
А ви коли розробляли документи, ви були коректні?
Михайло Антонович,
Можно, можно мне сказать?
Говори.
Будьте добры, люди. Вы живете, вы должны развиваться, у вас должны дети, вы, это житловой будинок, вы должны понимать, что это для людей делается. Как вы
Це для
Для каких?
можете...
Для каких?
бізнесу делають.
Подождите, какой, хорошо, бизнес бизнесом.
Для, для...
дайте людині сказати, що ви.
семьдесят, посмотрите, у вас молодой город, он должен развиваться. Неужели, подождите, три дуба этих?
У нас сейчас...
Это, это жилье, это жилой дом. Ответьте. Это
Михайло Антонович, будьте коректні, будь
Это, это жилой дом. На
жилой дом.
ласка.
первых двух этажах у нас расположен детский садик.
Тем более, детсады вам
Конечно.
Планировки.
нужны. Люди, начинаете скандалы, посмотреть на вас точно как в Верховной Раде. Все скандалят, все палки в колеса ставят. Пусть город развивается. Что у вас мало зеленых зон? У вас
Вот, вот скажите, где у нас зеленые зоны?
нет. У вас прекрасный город, и люди должны... У вас сколько детей растет?
Да.
У вас тысячи, тысячи людей, тысячи
Це вже двісті гривень треба дати.
У нас тысячи киевлян сюда приехало, тысячи киевлян сюда приехало.
людей ждут жилье. У вас льготники, сколько льготников?
Да нет проблем с жильем.
Ни одной льготники не получили за пять лет.
Шановні присутні, давайте порядок в залі. Давайте, давайте ми будемо працювати по регламенту і згідно законодавства.
Вы нечего людям закрывать рот. Нечего.
Шановні присутні,
Знаете что? Не те банда, как вы
У нас за последнее время пять тысяч киевлян купил квартир.
В соответствии э, с действующим
Не местные.
шановні присутні,
законодательством мы э, оставляем пятьдесят процентов, пятьдесят процентов озелення на данном участке.
Правильно, киевляне. Нету, нету школ, садиков нету.
Олена, Олена Доброва, мешканка, мешканка міста Українка, вулиця Будівельників, одинадцять. Я хочу проінформувати шановну громаду і президію наших громадських, е, мене всі чують, і президію наших громадських слухань, і шановну громаду щодо дубів. Отже, е, цими вихідними е, до міста приїжджав експерт з ботанічного саду Гришка, тобто це найбільший ботанічний сад у місті Києва, і він зробив наукове обґрунтування, згідно, да, згідно якого, тобто за висновками, дерева представляють собою природоохранну, історичну, культурну цінність. А сьогодні до міського голови, до міського голови було направлено звернення від ботанічного саду з пропозицією не будувати, не забудовувати ділянку, а влаштувати там місцеву пам'ят, пам'ятку, ботанічну пам'ятку місцевого значення. Там, там культурна, ну розумієте, там, там цінність. Там цінні дерева, їх не можна вирубувати.
Три, триста, триста, триста лет там дубу.
Я не знаю, що там збираються робити архітектори, як вони збираються подвинути, посунути цю, цю будівлю, щоб зберегти ці дерева. Там найбільшому дубу майже триста років.
Більше.
Ну, я заключу, там триста років одному дереву.
шановні,
Вони Шевченка бачать.
пані, пані Олена,
А ми їх, а, а ми їх збираємося, а, а, а наша Влада збирається їх вирубувати, бо, бо постійно комусь в цьому місті нема де жити.
За последние пять лет тысячи квартир купить.
Шановні присутні, давайте будемо коректними. Давайте, у нас є порядок денний, давайте ми будемо працювати згідно даного порядку.
Не хватило вам, да?
Давайте ми не будемо перетворювати це все в базар. Вибачте за некоректне слово.
І шановна, і шановна, і шановна громада, і шановна президія, я хочу ще раз нагадати, що слухання проходить ось тільки цей детальний план. Більше ніяких слухань не буде.